Бог народився, хто про це міг знати, Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Полісся гомін йде, Кубань плеще і гуде, в Києві озвались дзвони, ожили луги загони, всюди, всюди, всюди радість сміх. Бог народився, хто про це міг знати, по всій Україні стріляють гармати, знов голодна я Москва на Україну прийшла, а червоні кати палять наші хати, невинних вбивають, Кремль виважають, плачуть люди на нашій землі. Ірод московський, щоб нас обдурити, хотів червону зірку засвітити, а нам її не треба, хочем зірку із неба, хочем щастя на наш край, ти нам, Боже, помагай, благослови, Божий Сину, нашу неньку Україну, волю, долю ти для неї дай, волю, долю ти для неї дай.
Зірка засіяла в небі України, довгожданну волю принесла. Це нам подарунок Божої дитини, це Господня ласка нам зійшла.
Ненько, Україно, повернись до Бога, свій народ до нього приведи, і зло не досягне нашого порога, він врятує край наш від біди.
Христос ся рождає!